Вітаю, друзі! Мене звуть Ніна. Показую вам дуже простеньку прикрасу. Як-то вечором ручки чесались, і я зробила ось це намисто. Воно однорядне, і усі намистини пластикові, і фурнітура, це шапочки, це теж пластик з сріблястим покриттям. По центру у мене стоять три нові намистини, а усі а, інші це я купувала в секонд-хенді. Як-то прийшла в день завоза всередині, все, що було поцікавіше, вже розібрали. Ну, а так як я люблю крупні намистини, я їх придбала і з задоволенням зробила ось це намисто «Конь-огонь». А, тобто зараз буде двадцять шостий рік, це рік коня, і тут у мене коричневі намистини і жовто-коричневі намистини, це як би колір гнідого коня. А ось ці три намистини жовто-гарячі, вони такі з люрексом, це символізує вогонь. І ще хочу додати, чому я купила ці коричневі напівпрозорі намистини. Вони нагадують бурштин. Я купила намисто і браслет, і браслет має колір трохи світліший. І це я використала у намисті. Показую матеріал, який я підготувала для наступної прикраси. Основний матеріал – це скляні намистини кубічної форми. Насправді це багатогранник, тому що сторона, кожна сторона цього багатогранника, ну, умовно буду називати його далі кубик, має форму пірамідки з плоскою вершиною. І ось ці намистинки дуже гарно блістять. Ну, такі намистинки ви, мабуть, часто бачите, їх зараз багато хто купує, таких біл, білі прозори. Зараз вони так часто зустрічаються в переробках. І до цих намистин я підшукала отакі коннектори. Це метал, ось як виглядає зворотня сторона. А ліцева, ем, зовнішня сторона має з одного боку один стразик, з другого боку отак по два стразика. І це емаль.
По кольору ці коннектори мені пасують до кубиків, тому що ось цей колір такий рудий, він співпадає по тональності з цими кубиками, які мають такий ніжно-персиковий колір. Ну, я б сказала, це колір виноградного вина. Це діаметр десять, сторона, вибачаюсь, сторона десять міліметрів. І оскільки тут є чорний колір і темно-темно-сірий колір. До чорного кольору я знайшла у себе три намистинки в формі кубика. Сторона десь вісім з половиною — дев'ять міліметрів. Ну і далі вже стала підшуковувати до, до ось цих намистин. У мене знайшлись, знайшлось намисто з намистинками Лемфорк. Потім я подробніше про них розповім. Ще я підібрала штучні перли персикового кольору, основа пластмасова. Ну і зараз намисто не виглядає сучасним, якщо не додати фурнітуру. Я почала використовувати диски ось цієї фірми діаметром шість міліметрів, і вони такі, бачите, м'яті. Я вже тут їх почала додавати, ось одягнула на ці намистинки і на прозорі одягнула. Далі покажу ось ці намистинки поближче. Бачите, який отвір у цієї намистини? Вона внутрі біла і отвір доволі широкий. Бачите, ось тут навіть відбиток пальця є. Тобто, коли намистина ще була тепла, майстер її притиснув пальцем. Так що можна криміналістам віддавати. От я вже сформувала елементи для наступної прикраси. Ці кубики я поєднала по три штуки на одному пені. Ось перший варіант: кубики через бісеринку темно-мідного кольору йдуть. І другий варіант через оті диски, що я вам вже показувала. Через диски так ефектніше виходить, але я залишу бісер, тому що це буде більш економний варіант. От, друзі, дивіться, яка прикраса нарешті-решт у мене вийшла. Це сотуар ланцюг. У мене тут використано правило трьох кольорів.
Тут у мене жовтий колір, коричневий колір і чорний колір. Ось ці намистинки кубики виявились дуже капризними. Вони мають легеньке АБ покриття і до них, на, на мою думку, мало що пасує. Наприклад, намистини з матовим покриттям сюди ніяк не підходить. От у мене була і лава, і інші намистинки. І, і ну, мені не подобалось, як вони, вони поєднуються. Я знайшла ось ці скляні намистинки, а не глянцеві. Ось ці коричневі намистинки напівпрозорі. Я вже їх показувала. І ланцюг. Сюди підійшов ланцюг тільки з глянцевим покриттям. У мене є чорний матовий ланцюг, він теж сюди не пасував. Так що у мене ці жовті намистинки майже рік лежали, поки я не знайшла до них компаньйонів. Ось як виглядає. Цей сотуар можна одягати в два оберта. І на що я хочу звернути увагу. Ось тут у мене стоять ланки ланцюга під золото. Ну, я буду говорити золотой колір. Тут у мене стоять, тут у мене чорний пін і чорні кільця. І іноді, ось коли ці кільця повертаються, вони как би, а, ну от як тут, то тут как би така повітря. І я не збираюсь прикривати ось ці піни, не збираюсь прикривати піни кільцями, бо мені подобається, що тут така перемичка, і как би ось ці фрагменти відділяються один від одного. Ну, я казала, тут я застосувала чорний пін і чорні кільця, і у мене три фрагмента ось таких чорних і три фрагмента таких коричневих. Тут бежево-коричневий, тут красно-коричневий, і тут знов глянцевий такий рудо-бежевий колір. І, на мою думку, він дуже гарно пасує до цих кубиків. Ці кубики підсвічуються ось цими м'ятими дисками. Ну і більш, більш шапочки я ніде не одягала, тільки ось тут на, на ці, тільки на ці три намистини одягнула отакі от шапочки простенькі і покрила їх лаком для нігтів.
От, друзі, дивіться, я свій сотуар поділила на дві частини. Зараз він состоїть із двох окремих намист. Я подумала, що так можна буде одягати просто в один ряд. Ось тут у мене золотой замочок стоїть, а сюди я додала такий же маленький замочок чорного кольору. Коли я об'єдную намиста, то ті замочки майже непомітні. Тобто в сотуарі їх не, в сотуарі вони непомітні. Ось так можна. Я потім покажу на манекені, як виглядають ці намиста, якщо вони одягнуті окремо. Що ще, друзі? Хочу показати. От у мене залишилось три таких намистинки. Ну, тут у мене в кожної відбитий один уголок. І я хочу казати, що, от, допустим, отакі намистинки дуже гарно пасують до тих кубиків. Намисто получається дуже нарядним, красивим, але дуже нарядним. Ну і е, це не модно. Тобто поєднати можна, але це намисто не модним виявляється. Я зробила це намисто не для себе. Ну, сюди пасує отакий от браслет в, так, в такого типу. Отакі намистинки можна зробити браслет. Ну, опять же таки, це на любителя. Но мені здається, що це, це прикраса у мене вдалась. Я загасила а, нарядність оцих а, кубиків вінного кольору, жовто-вінного вінного кольору. І прикраса вийшла сучасна. Все ж таки я вирішила переробити сотуар на трансформер, поділила на два, і зараз це два намиста. От як виглядають два намиста. Два намиста разом. Отак, якщо перекрутити його. Бачите, у мене тут золотий замочок, а з іншого боку чорний замочок. Отак виглядає одно намисто. Отут от у мене чорний замочок.
Отак виглядає інше намисто з золотим замочком. Ну, понятно, що можна гратися по-різному. Ну і ще раз два намиста разом. Це на темно-бордовому фоні, але камера засвітлює. Цей гольфік насправді темніше.
Ну, як завжди, бажаю вам усього гарного. Спасибі за перегляд.